Привіт, мене звати Інна, і сьогодні ми з дочкою вирушили на Чемегівський каньйон біля села Микуличин. Е, начитавшись про те, що це неймовірно красива блакитна лагуна, малолюдна, маловідома локація, ми вирішили, звісно, її подивитись. Яке було наше розчарування, коли перше, що ми побачили, це е, багатокілометрову <laughs> зону запаркованих машин і великий натовп людей, який теж прийшов подивитись на той каньйон. Тобто локація, так, справді красива, вона розташована на е, річці Прутець Чемегівський, це права притока Прута біля села Микуличин, як я вже сказала, і та сама лазурна лагуна, вона знаходиться просто під мостом. Треба спускатись або ліворуч від траси, або спускатись праворуч та переходити через річку ногами. Ми це робили на початку вересня, тому водичка ще була тепла, можна було собі дозволити. Сам каньйон, він дуже красивий, справді мальовничий, тягнеться на кілька кілометрів, закінчується красивим водоспадом і варте того, щоб виділити на нього день, просто прогулятись і подивитись на красиві скелі, але просто під мостом, просто ось там, де знаходиться та лазурна зона <laughs> невеличка, там паломництво туристів, паломництво блогерів, тому щодо малолюдності локації та маловідомості, це вже ні.